Мова – ключ до здоров'я. Під таким гаслом в обласній бібліотеці працюють курси, на яких інвалідів безкоштовно вчать іноземним мовам. Педагоги пояснюють, такі знання допоможуть інвалідам адаптуватися у суспільстві та подорожувати за кордоном. Розпочали місяць тому з англійської мови, потім з'явилися охочі вивчити ще й чеську та словацьку. Та найпопулярнішою серед рівненських людей з особливими потребами лишається мова наших західних сусідів.
Якщо я добре вивчу польську мову, то я б хотів би поїхати на екскурсію, побачити, як там люди проживають, як працюють вони.
Навчають учнів педагоги-інваліди, які вміють знаходити підхід до кожного. Їм допомагають філологи з Рівненського інституту слов'янознавства. Волонтери зазначають, слухач, котрий ходитиме на всі заняття, легко зможе порозумітися у чужій країні.
Більшу увагу зосереджуємо на розмовній мові, вчимо елементарні фрази, як щось в магазині можливо купити, як запитати дорогу, числа, але на, на граматиці ми особливо не загострюємо увагу.
Організатори акції хочуть винагородити волонтерів записом у трудовій книжці. З відповідним проханням вони планують звернутися до обласного управління освіти.
Уроки мови, які надають нам студенти, і їхня практика з нашими інвалідами, можливо, колись в подальшому могла бути їм записана в трудову книжку як перше робоче місце, тому що це досить специфічне навчання, і робота з інвалідами не така проста, як звичайна робота в школі.
Нині організатори курсів планують набрати додаткові групи, де вивчатимуть російську мову та поглиблюватимуть знання з української. Володимир Струс, Дмитро Шамшин, інформаційна програма «День».